Ліман Френк Баум. Життя та пригоди Санта Клауса. Переклад українською Анатолій Саган. Передмова. Найкращий друг усіх дітей. Ставши автором цілої низки повістей про чарівну країну Оз, американський письменник Лімен Френк Баум 1856-1919 роки, сам того не бажаючи, затьмарив сяйвом озівського циклу все, що туди не ввійшло. Це сяйво виявилося настільки яскравим, навіть сліпучим, що може скластися хибне враження, нібито інші твори цього автора не настільки яскраві і не такі вигадливі, як повісті про пригоди канзаської дівчинки та її друзів. Але це зовсім не так. І перед вами чудова нагода пересвідчитись у цьому. Особливої уваги з позаозівських творів Баума заслуговує чудова казкова повість «Життя та пригоди Санта Клауса». Яким було дитинство Санта Клауса? Чому він проникає до осель через комин? Звідки взявся оленячий запряг? На ці, як і на багато інших запитань, на які не скупляться допитливі діти, відповів у 1902 році сам містер Баум. Відповів по-своєму, з притаманною тільки йому вигадливістю і фантазією. Його Санта не живе на Північному полюсі чи в Лапландії. Він не завжди був добродушним білобородим дідусем. У нього немає дружини, місіс Клаус. Зате з волі злісних аугвасів він потрапляє у джунглі, а завдяки заступництву могутніх ельфів щасливо повертається назад. Санта Клаус, народжений уявою Френка Баума, живе у чарівному світі, населеному простими смертними і чарівними безсмертними. Звідки нам знати? Можливо, і сам письменник не відмовився би пожити рік-два у тих чарівних краях. Принаймні між Сантою Баума та самим Ліманом Френком таки чимало спільного. Ось як пише про Клауса Баум. Діти весело шуміли і гралися з Клаусом. Хлопчики каталися на ньому верхи, дівчатка любили сидіти у нього на руках, а малеча довірливо тулилася до ніг. І де б не з'являвся Клаус, усюди біля нього дзвенів дитячий сміх.
А ось картинка із життя письменника. Холодного весняного вечора 1898 року чикагський комівояжер Френк Баум, статний 40-річний чоловік з розкішними вусами, вийшов з дому, маючи намір скромно розважитись. Та не встиг він ступити й кілька кроків, як на нього налетіла компанія дітлахів, у тому числі й 4 його сина, з криками «Нечесно, нечесно, сер! Ви ж обіцяли розповісти казку!» Діти були мокрі від дощу, з носів їм текло, і вони шморгали ними з артистичною образою. Френк Баум не вмів відмовляти дітям. Недарма книгу спогадів про нього його старший син Генрі так і назвав «Як потурати дітям». Відколи містер Баум та його родина перебралися в Чикаго, і він отримав там роботу у господарській крамниці, щодня о 6 годині вечора у вітальні їхнього будинку перед каміном збиралися сусідські діти. Френк розповідав їм казкові історії. А рівно о 9 вечора з'являвся поліцейський і розвозив дітей по домівках. Наступного ж дня о 6 вечора всі знову збиралися біля каміна, і казка тривала далі. Він з вигляду червоний, з округлим черевцем, що труситься від сміху, мов миска з холодцем. Каже король Горовик із повісті «Озма із країни Оз», третьої з циклу про чарівну країну. Цей двовіршик герой запозичив із поеми американця Клемента Майкла Мура, яка мала довгу назву «Різдво на порозі» або «Візит Санта Клауса» 1822 року. Своєю повістю Френк Баум продовжує традицію осмислення образу Санта Клауса, що сягає ще 13 століття. Коли голландці уявляли Сінтерклааса, так вони величали Святого Миколая, з білою бородою та церковними прикрасами, верхи на віслюкові, з мішком подарунків для чемних діток і в'язкою різок від чорта для нечем. Традиція робити подарунки найменшим перетнула Атлантику в 17 столітті разом з голландськими колоністами. Сінтерклаас почав свою ходу Америкою з Нового Амстердама. Так тоді називався Нью-Йорк.
Зрозуміло, що такий популярний персонаж аж ніяк не міг обминути увагу митців. І вже у 1809 році Вашингтон Ірвінг публікує сатиричну історію міста Нью-Йорка, де від душі пройшовся по голландському минулому Нью-Йорка. Не обминув він і Сінтерклааса, зобразивши його дідком, що літає на білому коні та вкидає в комини дарунки для малечі. У 1821 році виходить поезія Вільяма Джиллі під назвою «Санта Клаус». У 1822 році світ знайомиться з уже згаданим твором Клемента Майкла Мура. Його Санта-Клаус більше схожий на людей. Він не літає на білому коні, а роз'їжджає на оленячому запрягу. Цікаво, що сам містер Мур не збирався пропонувати поему широкому загалу. І якби його друг не відніс її в газету «Сентинель», світ так і не дізнався би про її існування. У 1869 році були опубліковані вірші Жоржа Вебстера, який переселив Санта-Клауса аж на Північний полюс. А в 1878 році світ побачив збірку казок «Подорожі дівчинки Ліль», авторками якої було ціле тріо авторів – Еліс Таун, Софі Мей та Елла Фармен. Одну із своїх подорожей дівчинка здійснила до країни Санта-Клауса. А потім прийшов 1902 рік, а з ним побачила світ повість Френка Баума. Вона виявилася зовсім не схожою на традиційні розповіді про Санта-Клауса та його почини. Крихітка знайда, що ледь не став здобиччю левиці Тигруні. Чарівна німфа Нецилія, яка не побоялася порушити закон заради порятунку малюка. Господар усіх лісів Великий Ак, який дозволив залишити хлопчика у лісі. Автор створює неповторний світ навколо Клауса, оточує безсмертними, які зробили неоціненну послугу, звільнивши його від необхідності потом і кров'ю заробляти хліб насущний. І він вирішує дарувати радість малечі. І в цьому ще одна схожість між Санта-Клаусом та автором книги, яку ти зараз тримаєш у руках. Анатолій Саган.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ют'юбі. Також шукайте нас у Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. А якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на Збройні Сили України, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. До нових зустрічей!